Добрий ранок, мої красотулечки, добрий ранок, мої ріднулечки. Боже, п'ять п'ятдесят вісім, Света. А ти тільки стоїш, кажеш добрий ранок. п'ять п'ятдесят вісім ти ж должна бути е, в лучшому случае під Лесіною каліткою, понімаєте? Я встала, потягуськи зробила, пішла вмила красиве личко. Бачите, воно не отекше в мене, кстати. Е, перестала пити сладку воду. <laughs> Я ж люблю, ви знаєте, я взагалі таку люблю е, пол-літра за ніч кока-коли, пепсі-коли, а на утро встаю, то знаєте, королева бензоколонки так коло мене навіть близько не ходить. Ну, гарнюня, гарнюня, господі боже мій. Та нічого страшного, слухайте, е, движення холодної води, Валюшкині патчі творять чудеса. Але сьогодні, слухайте, ну я це встала, п'ять п'ятнадцять. Покормила собачок, е, думаю, що ми попугайчики так цвірінькають. А вони вже ждуть, ждуть, їдулечку, Світуль, давай вже. Я їм насипала поїсти, поміняла водичку. Вони в мене такі, вони такі гогаті, такі стали здорові, такі красиві. Поміняла їм водичку, думаю, відкрила вікна, двері, а воздух свіж, думаю, приляжу. Та й прилягла, чуть не впала, понімаєте, да, чуть не впала. Підірвалася бігом, не знала, куди, що, де, де що хапати, де штани, де лівчик, де труси. Так, мої рідненькі, показує в машині дванадцять градусів, але хочу сказати, вітерочок такий, знаєте, сонечко з зубами, такими красивими, біленькими, небо голубе-голубе, вітерочок продуває. Мої любі, я вас вітаю сьогодні з Днем вишиванки, мира, добра, здійснення всіх бажань. Щоб ви, мої любімі, були щасливі, любімі, желанні, щоб все, що ви задумали, у вас здійснилося. Щоб ви завжди оставалися такі у мене красотулечки, ріднулечки. Е, Я вас всіх обожнюю, обіймаю, цілюваю. І любі мої, ви знаєте, що я кожне утро буду говорити, на добре утро, прекрасне утро, тому що ми встали, глазки відкрили, ми їх умили чи не вмили. Головне, що ми накрасили губки і летящою походкою з дому з правої ножки ми гордо піднятою груддю пішли. Так що, мої хороші, ви знаєте, що кожен в сутки є одна мілі-мілі секундочка, коли здійснюються всі бажання. І хай всі ваші бажання, які ви собі задумали, щоб воно саме-саме прекрасне ваше бажання так промелькнуло у ваші рідні головочки, і воно у вас здійснилось. А воно у вас здійсниться, тому що наші мислі матеріальні. Ви знаєте, за мій шестисотий Мерседес, коли я всіх обманювала, що він у мене є, а через два роки він у мене появився в сірому цвіті в лонгі. Отак, дівчатка, да? У мене тоді була, боже, помню, ми купили красну Таврію, тігровий салон, їдемо до мами, вікна відкрили, музика грає, така ділова. А мені всі на роботі говорять, ну, боже, це, це було, та ну, це було <laughs> вісімнадцять років назад, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять років назад. А я говорю, що ви дивитесь, що я на Таврії? Таврія – це в нас робоча машина. У мене в гаражі стоїть шестисотий Мерседес. Який гараж? Який? Ми жили на квартирі, комнатка дванадцять метрів, обща кухня, общий туалет, общий душ. Но я говорила, я говорю, що ви смієтеся з мене? Ви що думаєте, я буду на Мерседесі на роботу їхати? Думаю, боже, Свята, що ти говориш? Що? Але, мої рідненькі, пройшло два роки. Ми взяли на виплату Мерседес, ми його дуже виплатили, і пішла жара. Саме головне, що я завжди про нього думала. Правда, дівчатка, мислі матеріальні. Якщо ви щось собі забажали і якщо у вас якась є цель, ніколи не опускайте руки. Ви йдіть до неї, ви дойдете. Повірте, Світулечка пройшла дуже багато всього. Ну вона дійшла, дійшла до того етапу, що, дякувати Богу, ви знаєте, Їсти є, що спати є де. Господи, дякувати за все Богу і нашим захисникам. Слухайте, мої ріднулечки, нам гріх взагалі на щось жаліться. Дівчатка, живі, здорові, щасливі. Утром з чоловіком посварились, він вас послав, він, ви, ви його послали. Але хоч він вас і послав, як стукнув тою дверкою, аж квартира захиталася. Вийшли, пішли ввечері, прийшли, як ні в чому не бувало. Муа, муа, муа. Лапочка моя, золотко ти моє. А він думає: боже, що з нею случилось, що їй потрібно? А що мені потрібно? Життя, життя, дівчатка. У нас прекрасні родини, у нас хороша сім'я, у нас прекрасні діточки, у нас обалденні батьки, у нас замечательні бабушки, дедушки. Дівчатка мої, дякувати Богу, дякувати нашим захисникам за кожну секунду нашого життя. Ми встали, глазки відкрили, умила я їх чи не умила, губи накрасила і вийшла, і пішла. Понімаєте? Так що, любі мої, кожне утро буде говорити, воно прекрасне. Найпрекрасніше, що- тому що в мене є можливість з вами поговорити. Я ж не знаю, сяду я в машину, що буде через мілі-мілі секунду. А я знаю, що буде. Все буде добре, по-другому ніяк. Ви знаєте, що наші мислі матеріальні заложили, так і буде. Так що ваша Світулечка вас I love you. Ви замітили, що в останнє время ваша Світулечка перейшла геть на другі тона? Сірий, коричневий, дівчатка. Оці обалденні штанішки, обалденну класну кофточку я купила у наших хлопчиків на привозі. Рибний ряд, прийшли, рибулечку купили. Поки вам рибулечку начищають, ви йдете прямо, звернули направо, і стоять два обалденно красиві хлопчики. Говорять: добрий день, хорошого дня. Оділи, приміряли, кульочок дали, конфетками бажання гостили. Дівчатка, мило, любо. Так що, мої красуні, якщо ви думаєте, що у нас на привозі нема хороших речей, ви круто ошибаєтесь. Оце лляні штанішки, дівчатки, да, вони, звісно, ви розумієте, чим більший розмір, е, ну вони на мене ще й свободні, дівчатка. Чим більший розмір, тим вони длінші. Да? Вчора легким движенням у нас на привозі є швеєчка, швей, швейка, дівчатки, ш- ну, підшивай, господи, Світа, вже заговарююся. Ну, від цієї краси, дівчатка, від цієї краси. Понесла п'ятнадцять-двадцять хвилин, по, під, е, підрізали, погладили, розутюжили. Дівчатка, дай, коричневі у мене лофери є. Та слухайте, я взагалі в останнє время якась стаю модна. Так що, дівчатка, приходимо на привоз, купляємо обалденно класні вещи. На те, що я повненька, ми думаємо, нам треба носити все пряме, там, да, не кльош. Дівчатки, дивіться, брючки широкі. Чим вони плохо на мене сіли? Я повненька, я прекрасна повна жінка. Дівчата, блузочка йде від бедра. Ну, звісно, ой, від бедра, від груді. Може, їй треба чуть-чуть таку натягнути, да, щоб вона була віца. Ну, вона трошки підскочила, та й вона віца. Так модно. Ну, всі ходять тако, а я буду ходити тако, тому що вона у мене, ну, грудь красива, дівчатка, ну, кожної жінки. Красива грудь, красива попа, красиві губи, красиві глазки. Все красиве. Начнемо з того, що все. Бо начну перечисляти, не хватить времени. Дівчатки, одіваємо те, що подобається. Дивіться, блузочка теж в наших хлопчиків. Подивіться, як вона красиво сіла. Обично, да, вроді думаєш, вона тебе там розшире. Який вона розшире? Більше, чим я є, я не буду. Так що, мої богині, отака обалденна блузочка, вона така, знаєте, ну, шикарно. Головне, що воно оця, е, ця строчка не тут. Тут це полбіди. І воно, знаєте, так пішло кльошиком, воно і обдуває, і не жарко. Це ткань вообще, я просто воздушна. Дівчатки, це льон, а це, я не знаю, це хебешечка, ну вона така приятна до тіла. То знаєте, як розпашонки в дитинстві були, да? Розпашонки наших дітей. Так що, мої красуні, приходимо на привоз, купляємо рибулечку, поки вам рибулечку начищають, ми пішли до хлопчиків, приоділись. Так що, мої любі, отакий ось Світулечки сьогодні лук, і взагалі, чи підходить мені цвітова гама. А я вас муа, муа.
I love you.
Так, мої рідні, сім чотирнадцять, зараз Леся тупає тими ножками, думає, де ти вже, що з тобою таке? А де я? Лук показую, говорю, дівчатка. Одівайте то, в чому вам удобно, комфортно. Дивіться, блузка, розлітайка, воздушна. Слухайте, ширшою, чим я є, вона мене не зробить. Саме головне, вам удобно, комфортно, не жарко. Дівчатка, от мій сьогоднішній лук, ви розумієте, ви замітили, що я перейшла вже на сірий, на коричневий. От буває тако, знаєте, ізвилинка звернулася, і Світулька захотіла. То я хочу сильно ярке, то п'ятнисте, то зебристе. Дівчатки, я завжди одіваю те, що мені подобається. І там, де я одіваюсь, там, де я беру вещи, я завжди вам це говорю, тому що Світулька носить, мені комфортно, я хочу, щоб вам було комфортно. Я завжди з вами ділюсь абсолютно всім. І саме головне, що комусь я, мільйон людям може не нравлюся, але я така, як я є. Я не наіграна, я не переіграна, я не використовую людей, я не спілкуюся з людьми заради якоїсь цілі. Я така, як і є, ваша обалденна, прекрасна Світулечка. Нравится комусь, не нравится, убла- удаліть, заблокируйте, розбийте телефон, но я є.